Микола, завершився перший матч 1/4 фіналу. Народна команда «Пробій» розіграла бойову нічию з ФК «Куликів Білка». Оціни в цілому поєдинок і як тобі взагалі гра?
Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України, хлопцям, які стоять там на смерть і боронять нашу країну. Це надзвичайно, це низький уклін їм всім і їхнім сім'ям, здоров'я, терпіння. Не знаю, дай Бог, аби ми швидко вже перемогли цього ворога зовнішнього. Футбол зараз на іншому плані, звичайно. Хочеться перемоги України. А там по супернику скажу, суперник дуже хороший, вони не проігрували ні одної гри, і ми налаштовувалися на таку ігру, що буде дуже важка. Але, як бачите самі, були в нас моменти, ми могли забивати один м'яч, два і робити частково якийсь там результат, гандикап собі в домашньому матчі, бо не забиваємо, ми не можемо забити, бачите самі. Вони нічого не створили. Пенальті придумав суддя, я вважаю, що всі говорять, це смішно, якщо чесно. Ось так.
Попереду матч у Куликові, як на нього будете налаштовуватись?
Ми налаштовуємося на кожен матч, тільки перемога. Просто їдемо туди тільки за перемогою, і вийти в одну-другу півфінал чемпіонату України серед аматорів. Інакшого немає. Просто всі розуміють, що ми вже там кубок проіграли, чемпіонат теж вже все. І остання надія лишається на чемпіонат України. Тому тільки перемога.